Доброго ранку, наші телеглядачі. Вже у студії у нас з'явився гість. Е, І це у нас Кузьменко Олена, кандидат юридичних наук, доцент, е, законопроектник освітньої діяльності. Будемо сьогодні говорити про освіту, адже на порозі вже зовсім скоро з'явиться перше вересня. Отже, пані Олено, доброго ранку. І е, будемо говорити про таку серйозну тему для нашої України, як освіта, і все ж таки її стан зараз, ну, бажає бути кращим, звичайно.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Дуже дякую вам за нагоду презентувати для українських родин, для українських дітей нову форму навчання середньої освіти, дистанційну форму навчання. Річ у тому,
Про це будемо говорити сьогодні детальніше, саме про дистанційну освіту, що це таке, з чим це їдять.
да, безумовно, безумовно, пане Сергію, річ у тому, що ми всі усвідомлюємо прекрасно, і педагоги, і батьки відверто, про те, що, на жаль, сьогодні освіта середня, ланка середньої шкільної освіти, вона в багатьох аспектах деградована, залишається пострадянською, навіть режимною, і вона на сьогодні взагалі не задовольняє новий попит суспільства. На сьогодні новий попит суспільства ви побачите в мережах соціальних, де є цілі групи батьків за дистанційну освіту, за альтернативні форми освіти, де батьки, обираючи багато різних шкіл очних, вони не можуть знайти той варіант, який би забезпечував і морально-духовний, і освітянський ріст прогресивний їх дітей. І, безумовно, що необхідно реформу робити не тільки на словах, а й на ділі.
Угу.
Ви знаєте, я займаюся освітянською діяльністю, присвятила все життя освітянській діяльності і як мама, і як педагог, і як законопроектник. Я давно зрозуміла, що треба абсолютно альтернативні форми навчання. Необхідно дати в демократичній Україні право вибору, обирати між очною, дистанційною та комбінованою гібрид, гібридною системою навчання, коли поєднується і очна, і дистанційна форми навчання.
Ну, я знаю, так студенти навчаються дистанційно, так? А ось уже для школярів також можуть бути такі.
Да, на... да. Ви, ви знаєте, що можна сказати, що дистанційна освіта трошечки захопила вузівський рівень в Україні. Але повірте, що порівняно з цивілізованими країнами ми, на жаль, маємо кам'яний вік. Кам'яний вік. Тому що дистанційна освіта запроваджується тільки вибірково в певних вузах, але без, без загальних стандартів, без єдиного системного підходу. Шкільна освіта, дистанційна освіта в школі – це взагалі окрема тема. Річ у тому, що на сьогодні є великий попит в суспільстві, це і діти, які хворіють, діти, які мають психологічні, фізичні вади, і вони просто не можуть ходити до звичайних традиційних шкіл, де їх травмують, скажімо так, душевно травмують, потім ці комплекси передаються і так далі.
Друга група дітей – це діти активні, це спортсмени, це діти, які займаються хореографією, різними жанрами мистецтва. Вони вже навіть шістнадцять років мають фотовиставки в Берліні, і в них навіть немає фізичного часу ходити до школи традиційно, носити портфелі і так далі. Є третя група дітей – це нові діти. Це діти нового століття, епохи Водолія, духовної епохи. Це діти, які взагалі не рамкові діти. Вони не хочуть по пострадянському, за пострадянським принципом ходити колективом в примусову соціалізацію, де дитину ніхто не запитує, ти чи хочеш з цією дитиною поруч десять років вчитися, наприклад. І це таки так.
М, Так.
Четверта група дітей – це діти міграційні. На жаль, за статистикою, в Україні за останній рік мігрувало близько півтора мільйони населення. Це величезні цифри. Міграція відбувається як по регіонам України з зони АТО і з окупованого Криму, так і за кордон. Причому багато родин з окупованої території Криму мають проблеми з російськими окупантськими владою, і вони навіть просто переховуються, скажімо відверто. Відчувають свою незахищеність, відчувають себе кинутими на призволяще Україною. Чому? Тому що там вони не мають можливості виїхати, там, продати житло і так далі. Їх примусово переводять до російських школ, де вони не можуть вивчати українську культуру, історію, рідну мову відповідно до держстандарту. Їм нав'язується абсолютно, тим паче, що історія в російській, так би мовити, програмі переписана дуже ліцемірно, і це теж факти. Тобто є багато родин, тисячі патріотичних родин залишаються в окупованих територіях, які принципово не хочуть з окупантами зв'язуватися, отримувати якісь незрозумілі документи Луганської області, Донецької, я маю на увазі окуповані території, і вони мріють завершити навчання в українській школі і вступити, мати право вступити в українські вузи, повернутися, жити і працювати на благо батьківщини. І от щоб ці вся ця група людей потребує альтернативи. Ви погоджуєтесь зі мною, пане Сергію?
Ну, звичайно, так. Я думаю,
І е, ми не маємо права не думати про цих дітей. Тому що зараз дуже модна фраза «ми втрачаємо покоління». Ви, да, на жаль, це фраза не популістична, це реалістична. Тому що витік мізків, якщо можна так сказати, мені не подобається ця фраза, але відтік за кордон найбільш талановитих дітей, геніїв, геніїв дітей, він відбувається дуже стрімко, набирає обертів. І я, а зараз він особливо активно, статистика це доводить.
якщо він завжди був, то зараз особливо активно, так.
І я вам хочу сказати, саме тому на часі впровадження, вже давно на часі впровадження альтернативної форми навчання дистанційної. Дистанційна форма навчання в всьому цивілізованому світі, в Сполучених Штатах Америки, в Західній Європі, вона на сьогодні навіть статистично витісняє очну форму. Чому? Тому що це дуже зручно.
Ви не залежите від місця проживання, від місця територіального перебування, але у вас є лише комп'ютер і доступ до інтернету, і ви постійно в навчальній базі навчаєтесь. У дитинки залучаються всі форми пам'яті, і зорова, і слухова, і логічна. Дитина в спокії, в тиші обирає темп, коли вона, якщо вона жайворонок, вона зранку вчиться, якщо вона сова за типом, вона може виспатися, поснідати, спокійно присісти, спокійно в тиші вивчати предмети. Якщо вона хоче поглиблено обирати, вона вивчає поглиблено. Що ще дуже важливо, якщо звертатися до батьків, то я би сказала, що дуже важливий момент полягає в тому, що при дистанційній освіті ми забезпечується соціальна рівність. Діти не приходять до школи хизуватися айфонами і, так би мовити, побутовими речами, тому що це вже якось трошки деградативно в нашій школі традиційній виглядає. У даному випадку просто у всіх комп'ютер, рівний доступ до знань і все. І конкуренція знань, і конкуренція до пізнання світу.
Угу.
Тому дистанційна освіта дозволяє проводити за малим бюджетом інтерактивні олімпіади, інтерактивні дослідження. Наприклад, з нашій команді працює Валерій Дмитрович Рижков, викладає історію. Це один із засновників програми «Саме розумний» на телебаченні, який складав всі тести роками, який зараз в газеті «День» ми відбиваємо позицію, що треба вводити інтелектуальні програми для дітей, розвиваючі програми для дітей. Тобто модель дистанційної освіти зручно, просто і, безумовно, набагато більший вибір навчального матеріалу, тобто простір пізнання. Діти стають більш інтернаціональними, тому що із багатьох країн світу переїхали наші діти. Вони починають товаришувати, вони починають ментально ділитися враженнями.
Ну, інтернет дається простіше, так, спілкування.
Безумовно, безумовно. Тому всі ці переваги дуже важливі.
І все ж таки мене більш цікавить от е, саме цей принцип е, дистанційної освіти. Тобто, прокинувся зранку, хочеш не хочеш, да, там сів не сів, хто контролює, як потім це перевіряється.
Дуже просто. Значить, дистанційна освіта, на відміну від традиційної, вона складається з двох складових. Перша – це технологія. Ми, наприклад, обрали одну з найкращих, зараз три в світі найкращі технології для освітянської діяльності. Ми взяли базу Moodle, австралійську базу Moodle, на якій працюють багато шкіл, університетів Європейського співтовариства. Ми взяли, я проаналізувала уже модель, яка десять років в Європі відпрацювала, яка вже вдосконалювалась на їх дітях. Ми вже взяли цей досвід, проаналізували. Це перша складова. Це, в цю складову входить навчальний сайт. Навчальний сайт, де викладений матеріал по всім предметам відповідно до державного стандарту.
І ці предмети дитина може відповідно до держстандарту вивчати. Якщо вона хоче більш поглиблено, то в неї її зразу надає е, учитель можливість більш поглибленого вивчення. Інтерактивно це зробити дуже легко, традиційно ніяк. Ви розумієте, да?
Ну, насправді так, да.
Тому це перша складова. Друга складова, я розумію, що законодавство – це головне, я як юрист поважаю законодавство, і ми витримуємо держстандарт. Тобто поєднання технології і українського держстандарту в освіті, перелік обов'язкових предметів, перелік годин, перелік, де все це поєднується. Дитина, при дистанційній освіті ми надаємо дитині рекомендований графік. Чому? Тому що бувають діти в різних часових годинних поясах. Це може бути Канада, Україна, і багато діток виїхало в різні абсолютно, навіть на різні континенти, і хочуть завершити все-таки українську освіту, отримати державний атестат. Відслідковувати, так би мовити, перебуття <laughs> дитини на сайті навчання дуже просто, тому що фіксується кожна секунда на сайті, де дитина була, на якому предметі, в який конкретно час, онлайн-консультації з викладачами по всім предметам на протязі тижня.
Угу.
Треба додатково, буде додаткова онлайн-консультація.
А от якщо викладача не виходить, як іде домовленість, домовляються про зустріч, да, чи як?
Ні, набагато простіше. Матеріал, він завчасно викладається в текстових файлах, в відеофайлах, в аудіофайлах, в різних формах. Викладається форма контролю. Це може бути тест, може бути есе коротеньке, може бути робота-презентація. І дитина вивчає тему. Наприклад, якщо вона здає позитивно тест, їй сайт переводить до наступної теми. Модульна система, європейська модульна система. Якщо вона не здає тест, то значить у неї проблеми в темі, вона звертається до вчителя. У неї є графік онлайн-консультації, є форумна консультація чатова, коли він може зразу відписати вчителю, навіть не чекати на домовленість по онлайн-консультації. Тобто технологія вже настільки прекрасно працює в усьому світі, що, наприклад, зараз міркувати про технологію не на часі.
Відпрацьовано.
Я би поміркувала про інше. Ви знаєте, я думаю, що слово «реформа», воно якраз зводиться до того, що треба реформувати, змінювати форму, систему. Від того, що ми змінимо е, якісь елементи системи, реформа не відбудеться. Ви погоджуєтеся зі мною?
Погоджуюсь, звичайно. І наостанок таке в мене питання до вас.
Тому, да.
От наскільки реально і як ось е, скоро може статися так, що з'явиться ось у нас така система, яка буде працювати вже активно і е, ну, для всіх, щоб було право вибору, і дистанційна, і, звичайно, очна форма. Коли це може статися в Україні?
Е, ну, да, е, значить, де-факто це вже сталося, я про це повідомила.
Ну, за вашими прогнозами.
А про масовий, так би мовити, характер, це, безумовно, буде залежати від політики держави, Міністерства освіти і науки, і від фінансової підтримки держави. Тому що держава повинна розуміти, якщо вона сьогодні не буде вкладати в своє молоде покоління, в своїх дітей, То, вибачте, завтра може і не бути і держави. Да? І тут дуже мудра позиція. Тому навіть при всій дефіцитності і так далі, я бачу, є прецеденти в напрямку Ем Ве Ес і інших, звертаються все-таки до іноземних держав, іноземні держави допомагають. Тобто цей можна, так би мовити, камінь здвинути, да, з місця. Але треба дуже сильна воля керівництва, профільного міністерства, а підтримка суспільства, ви бачите, потреба і підтримка, просто аплодисменти. Батьки просто низько дякують і кажуть, як, як добре, як вчасно, що ви є.
Красно ми вам дякуємо за такий підхід до вирішення актуальних проблем. Нагадую, шановні глядачі, що на сьогодні в студії була Кузьменко Олена Анатоліївна, кандидат юридичних наук, доцент, законопроектник освітньої діяльності. Побачимось уже одразу після новин.